Про діагноз, який здавався не таким уже й страшним, сім'я Паламарчуків почула 21 рік тому. На початку 90-х захворів син Ігор, тоді хлопчині було 9 років. Моментальна втрата ваги, спрага пити, жовтий колір шкіри налякав усіх близьких, але надія вилікуватись не покидала материнське серце. Усією душею вони сподівались бути здоровими уже за кілька днів.
Коли приїхала моя мама в гості і каже, у вас ацетоном в хаті чути, так якби пофарбували щось. Коли дитина почала різко худати, ми тоді звернулися до лікарки. Лікарка назначила аналізи, і вже таким темпом це все робилося, тому що у нього було 3 плюси ацетону, цукор 11 з лишнім, не пам'ятаю вже скільки. І нас швиденько тоді відправили на Франківськ. В Франківську він лежав під капельницями двоє суток, і ми знали про цю хворобу, просто ми навіть ніколи не знали, що таке цукровий діабет. Коли знали про цю хворобу, це щось нас жахнуло, ми думали, що це лікується, пробували всякі різні методи, які тільки хто пропонував, вчителі в школі пропонували, там різні літературу збирали, в класі діти, де тільки хто що бачив, читав, і все всі переказували, сказали, що може це вилікується. На той час ми думали, що це лікується. Але з часом лікарка нас переконала і сказала, крім інсулінотерапії і дієти, ніякого лікування для діабету немає.
Вирок, що приніс сльози, а згодом розчарування та стрес, ніяк не могла прийняти Валентина Паламарчук, сьогодні голова спілки діабетиків. До того часу вона не знала, як тримати шприц у руках, як пояснити синові та самій собі, що все життя доведеться боротися. Боротися з невиліковною хворобою, по кілька разів на день колоти інсулін, правильно, потрібну дозу і без паніки, як це траплялося на початку лікування.
Дуже був прикрий випадок, я запихаю дитині шприц у руку, і я втрачаю свідомість. Шприц у руці, він отак хитається, я потемніло, і мене рятують, і тут малого рятують, бо він з того шоку теж, розумієте, на це. І це був у мене, і тоді, коли з таким жорстким словами до мене крикнули за доводь до кінця роботу. І я, звичайно, то все вони докололи, і мене так навчили під таким тиском, я навіть не можу пояснити, як то було, бо то було все в тумані, і я той укол зробила.
Кожен ранок просипаєшся, ти тільки думаєш, як дитину вколоти, щоб ту дозу, яку потрібно вколоти, і щоб вона йому не нашкодила, бо більша або менша доза теж шкодить, треба ту дозу, яку потрібно ввести. І, звичайно, щоб він не забув поїсти. Випадків в житті дуже різних багато було.
Вони звикли, інсулін навчилися вже колоти не лише в руку, а й в ногу та живіт. Розробили спеціальну дієту і стараються по сьогодні її дотримуватись. Ігор виріс. Сьогодні це вже 30-річний чоловік та батько двох синів. Періодично знаходить собі роботу. Всупереч долі навчився жити з хворобою і з дня у день доводити, що він сильніший за діабет.
Ти думали, що буде, ну, полежимо, вилікуємося в лікарні, ти буде все гаразд. Але так виявилося, що це такий спосіб життя, тепер вже з цим треба жити, з цим треба миритися. То в лікарні полежали, полікувалися, побачили інших таких людей з такими бідами, з такою хворобою, які вже так само були так якби новачками на першому стадії, ну, так які теж лише були захворіли. І бачили таких самих, що вже хворіли роками, які не жили, так само виглядають люди нормальні, спілкуються, працюють, розказують, мають сім'ю, мають, стараюсь вести рухливий спосіб життя. Ну, є сім'я, є дитина, слава Богу, здорова дитина, все гаразд, все нормально, жінка вдома, живемо як нормальна повноцінна сім'я.
8 років вони прожили з цією хворобою сам на сам, неодноразово прокидалися щоночі, думаючи, де знайти інсулін. У радянські часи діти, хворі на діабет, дуже рідко отримували відповідне лікування, жили майже без інформації про хворобу, самотужки боролися з нею і, що найприємніше, вірили та переконувались – діабет не вирок.
Рано і ввечері, і в обід ти маєш мати повні каструлі їди всякої, тому що ці люди їдять, то їдять багато, то не їдять, коли не компенсований цукор, розумієте, різні причини, тому що на запас завжди має бути їда. Були ночі випадки, коли він вставав ночі і калатав паніками, я лише виходжу, а він все їсть, навіть не має коли сказати бігом, бо він гіпує, він знає вже, що йому треба бігом поїсти. І дуже, дуже страшно на це дивитися, коли, розумієте, от людина їсть, і колись в народі казали, і його їсть. Тому що некомпенсований цукор людину з'їдає, людина дуже сильно худає. І тому, ще раз кажу, ще треба контролювати, щоб був цукор в крові нормальний. Якщо інсулін кололи, обов'язково треба поїсти. У мене був випадок, дитина колола, він загрався, вибіг з хати і побіг в подвір'я. І прибігає, коли в нього вже гіпо почалося. Ласка Божа, що була в мене кума в хаті, мені допомогла, і ми його з коми самі вивели. Тобто дали йому швидко, швиденько, за пару секунд він випив солодкої води, цукор розведений у воді тепленький, і він 2-3 ковтки, і очі відкрилися, він зразу шкіра набула нормального кольору, а то очі закотилися, і пожовтів, побілів, і все. І таке враження, що людина вмирає. Я була в паніці, я сама була би з цим не справилася.
Сім'я Паламарчуків – приклад для багатьох родин, де є діти, батьки чи близькі люди – diabetyky. У 99-му році сильна духом жінка Валентина Антонівна створює в Коломиї міську спілку діабетиків. На той час до неї входило 12 людей з такими ж проблемами, розчаруваннями, слізьми і наповненим серцем вірою. На сьогодні громадська організація об'єднує сотні сімей. Офіційно на Коломийщині зареєстровано 4,5 тисячі діабетиків, неофіційно – втричі більше. Близько 700 людей інсулінозалежні, щонайменше 3-4 рази в день вони вводять в організм ліки. І як би не було прикро, частина таких залежних – діти.
Я мама хворого сина на цукровий діабет Вівчарика Андрія. Хворіє він 10 років вже. Стикалися ми з дуже проблемами. Лиш думаєш, кожен місяць ідеш і думаєш, чи дадуть інсулін, чи він буде в наявності, бо були такі навесні, що не було його, без сліз про це не можна говорити. Нема. От ідіть в аптеку купуйте, а купувати це на пенсію 700 гривень це дуже тяжко. Не досить того, що ми полоски купуємо, бо треба постійно міряти цей рівень цукру у крові. А якщо нам скажуть інсулін купувати, то взагалі я не знаю. Це безвихідна ситуація. Навчився вже жити. Ну так, навчився. Як то можна навчитися, але навчився.
У мене дитинка захворіла рік тому, нещодавно. Коли ми захворіли, я в такому стресі дуже великому була. І нам потрібно було перевірити апарат, скільки є, як правильно, чи показує наш апарат правильно. Коли ми прийшли сюди в спілку цукрового діабету, Валентина Антонівна помогла нам. Я була в такому стресі, що я просто така більш песимістка. Мені було дуже важко, що моя дитина, чому саме моя дитина. І коли я з нею почала бесіду, вона розказала свого досвіду про свою дитину, і мені стало набагато легше. Я зрозуміла, що з цією хворобою можна жити і потрібно жити. Просто треба себе брати в руки і жити для дитини, робити її життя легшим і кращим. І зараз, слава Богу, ми рік, як хворі, у нас цукри бувають всякі і високі, але ми також займаємося спортом для того, щоб наш рівень цукру був кращий.
Ми дуже дякуємо спілці, тому що сюди ми можемо прийти дійсно за порадою. Тут такі самі, приходимо сюди, тут такі самі люди, як ми, з такими самими переживаннями, проблемами. Ми можемо поділитися один з одним з досвідами, щоб краще знати цю хворобу і краще з нею боротися. Тому що ми повинні керувати цією хворобою, діабетом, а не діабет нами.
Зламала пальчик на нозі, і після того через півроку у нас був стрес. Хоча в нас в родині є, це є взагалі-то спадкова хвороба, просто вона проявляється при будь-якому стресі або це. Але нічого, ми з цим живемо. Вже дорослі, нам вже 9 років, буде 10. Нічого, гарно виглядаємо. <laughs>
Цукровий діабет зазвичай застає людину зненацька. Часто це трапляється після стресу. В багатьох випадках підвищення цукру в крові спадкове. Але, як говорить статистика, більшість людей не проінформовані, рідко здають аналізи на вміст цукру, і коли хвороба приходить несподівано, вони у паніці і часто опускають руки. Аби цього не траплялося, громадська організація діабетиків Коломиї по кілька разів на рік проводить благодійні акції. Всіх охочих перевіряють, інформують та застерігають. Багатьох везуть на лікування безкоштовно, дають путівки у центри самоконтролю.
Думка людей, яка їхала до Києва або на фестиваль і верталися назад, ви розумієте, в них погляди на цю хворобу змінювалися і навіть дуже, дуже велику в позитивну сторону, тому що коли людина їхала у Київ і боялася признати, що вона діабет, що вона інсулінозалежна і колиться, ховає той шприц у поїзді, на зворотній дорозі, розумієте, це все йшло у руслі того, що це жарти були, і вони сміялися, одні з другими вже так спілкувалися, що вони не є якісь особливі, вони просто переводили це в ігрову форму, розумієте, що, щоб не травмувати, люди з сторони думали, знаєте, думки різні в людей, тому що як виймаєш шприц, у нас в людей яка думка? Ну, значить, або наркоман, щось в цьому плані. І трошки дуже обідно, тому що багато людей про цю хворобу не знають, а могли би допомогти тій людині, яка десь от потребує тої допомоги. Не раз людина йде, і ми бачимо їй щось погано. Ну, як обично, п'яний, напевно, так? А ми роздаємо такі карточки, що там написано в тій карточці, хто він, що то за людина, що вона колиться інсуліном, як їй допомогти, яку дозу вона приймає, де її родичі або якісь телефони контактні родини, щоб звернутися, щоб допомогти.
Для багатьох спілчан громадська організація – друга домівка, а її керівник – друга мама. Валентина Паламарчук знайде потрібне слово, пораду, вчергове вселить надію в кожного діабетика. Вони знають, у маленькій кімнатці знайдуть розраду та людське тепло.
У нас був такий випадок, що у малого на вокзалі сумку украли разом з шприц-ручками. Ніде я не могла знайти, вони дорогі. Я звернулася до Валентини Антонівни, і вона мені допомогла. Вона якраз їхала в Київ і мені Забула, на яку фірму? За 2 дні мені дали дві шприц-ручки, які тут на той час коштували $50 кожна. Вони мені подали. Діти їздили наші на Вінницю на фестиваль. І де вони ще були? <laughs> В фестиваль в Київ їхали. Ну, спілка діабетики допомагає. Кожен рік дітям дають подарки. Нам видають шприц-ручки безкоштовно. Інсулінові допомагають. Не шприц-ручки, а шприци інсулінові допомагають, нам дають. Підтримують морально, дають нам інформацію.
Зразу в мене було, що я за 2 дні щось на 16, ну, почти що на 17 кілограм схуд. Чуть в кому не пішов, ну, але після того почав лікуватися. За це по 2-3 рази лягати у лікарню. Я ще зразу як захворів, то, я не знаю, за тиждень десь чи що, пішов, написав заяву і став членом спілки. Інформацію, де інформація? Інформацію можеш отримати в спілці, тому що в поліклініці там немає часу, там багато людей, лікарі приймають. А тут приходиш, можеш поговорити, можеш послухати. Валентина Антонівна постійно їздить десь у Київ, привозить купу літератури, привозить такими пачками там до 50 кілограм, привозить різних і роздає людям, тому що є люди, що хворіють і по 10 років, ніколи навіть не бачили щоденник діабетика чи там лекції по діабету, є такий гарний журнал.
Ми можемо сюди прийти, можемо поміряти собі, які там цукор у крові, чи за порадою, чи тиск поміряти. І нас тут приймають такі люб'язні люди. Надо сказати, що наша Валентина Антоновна ніколи ні в чому не відкаже. І в пораді, і що треба зробити. Тому що старших наших людей, я говорю від старших, ніде вже не приймають так, знаєте, як отработаний матеріал. А тут ми ще зустрічаємо до себе і повагу, і через те я хочу виразити їм вдячність і колективу, що організував цю спілку, і людям, які тут працюють. Дякую їм за те, що вони для нас так ще роблять.
Вони навчилися казати хворобі «ні», попри всі стреси, невтішне майбутнє з інсуліном та шприцом, дієтами і постійною втомою. Кредою цих людей – ніколи не здаватись. Diabetyky, попри всі застереження медиків, можуть народжувати дітей. Яскравим прикладом цього є молода сім'я з Коломиї Ольга та Сергій. Люди з надмірним цукром у крові також можуть працювати. І головне – давати надію та віру іншим, що життя не таке вже й сіре. І яка би не була проблема, вона завжди вирішується.
Я працювала в школі, я вчитель математики в Турківській середній школі працювала. І от я почала проводити, а дістала цей діабет від стресу.
Попала в аварію таку, що на нас, я їхала автобусом з роботи, і на переїзді нас закрили. Автобус заїхав на переїзд, а шлагбаум з обох боків закрився, а поїзд на нас їхав вже недалеко. То люди били вікна, вибивали, вискакували. І якось спам'ятався водій і проїхав перед самим поїздом. Ну, я так думаю, ну що це таке мені є? Починаю проводити урок, в роті сохне, язик не повертається. Ну, говорити ж треба багато, а я не можу. От тоді я пішла до нас в амбулаторію в П'ядиках, там, де я живу, і Богдан Михайлович Джалапин сказав, каже, це, мабуть, у вас цукор появився, всякі були думки. Я не хотіла нікого бачити в хаті. Діти поприїздять, вони раді, молоді, веселі. А мені здається, що я би десь пішла, щоб мене... А потім просто, ну як вам сказати, я себе заставила, я сказала, треба тобі жити. Хочеш, ну маєш уже цей діабет, куди ти вже дінешся? Значить, треба навчитися жити. І я навчилася не брати вже собі так це лікуватися, не брати собі це так до голови. І думаю, не я перша, а як подивилася ще на цих діточок всяких, і по телевізору дивишся, і так зустрічаєш, значить, треба навчитися жити. І от так я почала жити з діабетом.
Цукровий діабет – захворювання, на яке страждають мільйони людей. Чимало з них сприймають цей діагноз як вирок, однак жити повноцінним життям з діабетом можна. Головне – дотримуватись порад лікарів та постійно прислухатись до свого організму.